Усі ми знаємо Тараса Шевченка як геніального поета, видатного художника та батька української нації твоя бабця гаряченька штучка. Це Тарас Шевченко, великий український поет. Але чи знали ви його як безстрашного воїна лицаря, хитромудрого характерника, тобто чарівника, і навіть святого? А український народ саме таким його й вважав? І про це збереглися сотні тисячі народних переказів. Тарас Шевченко визволив із неволі товаришів, намалювавши на стіні тюрми коня, обдурив жандармів, прикинувшись їхнім командиром, уміло провчав тупих генералів, зажерливих панів, бундючних попів і запопадливих лихварів тобто став справжнім народним героєм на кшталт Устима Кармалюка чи Олекси Довбуша. А ще про нього склали сотні анекдотів, прислів'їв і приказок. І про найцікавіші я вам зараз розповім. Тож неодмінно додивіться цей сюжет до кінця. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитесь канал Культур Тригер. Тут ви дізнаєтесь про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися з сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, хто Шевченко передовсім для вас поет, художник, пророк, батько нації? Цікава ваша думка. Зібралися пани різні Шевченка судити. От якийсь піп його й питає. Може, ви погодилися би розповісти, як це вас ніяк жандарми не могли зловити. Чого ж погоджусь? Секрета в тому немає. Мене не могли зловити, бо я завжди серед селян був селянином, серед панів паном, серед козаків козаком, серед лоцманів лоцманом, серед, а серед дурнів захіхікав піп. Серед дурнів я вперше сказав Шевченко, стрибнув у вікно і тільки його й бачили. Цей анекдот про Тараса Шевченка розповів такий собі ес дзюба з Павлограда в 60-х роках ХХ століття, і це одна з численних варіацій розповідей про те, як Тарас Григорович тікав від жандармів, замішана ще й на поширеному сюжеті народних жартів. У деяких історіях він навіть одягається високим жандармським чином і змушує жандармів Шевченка ловити. Тобто оповідачі з народу зводять історію з ув'язненням Тараса Григоровича до абсурду, і тут він постає чи не таким самим невловимим, як і устим Кармалюк. А ось іще фантастичніша історія: потрапив Шевченку у в'язницю. Сидить там рік, сидить другий, набридло йому сидіти, і вирішив він вибиратися звідти. Взяв шматок вуглини, намалював на стіні чи підлозі коня та й каже товариству. Сідайте, хлопці, та виїдемо звідси. Так вони й зробили. А чи сам виїхав, не знаю. Ця історія записана від О Педана з Київщини. А та сама лекерія Полусмак, до якої Шевченко думав був свататися на схилі літ, але невдало, розповідала таке: старець один розказував: Шевченко, було, як намалює щось вуглем на стіні, то сяде й полетить. Тобто в народі про Шевченка нерідко розповідали як про справжнього характерника, чарівника. Існує навіть таке народне прислів'я: Тарасове Око бачить глибоко. А такий собі Іван Степовик розповідав: він був, коли хочете, такий чоловік, що все знає, носив із собою чорні книги і по них усе вгадував, що робиться, і доказував деякі клади, тобто скарби. Лежать замолоду він ходив по сих горах і уподобав саме те місце, де його й поховано. Це, якщо хочете, така народно-міфологічна інтерпретація знаменитих рідків заповіту: Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і Кручі було видно. А про ту частину, де вставайте, кайдани порвіте. Народних інтерпретацій було ще більше. Вочевидь, через ці рядки, спроєктовані на всю творчість поета, про нього по всій Україні пішла слава як про народного бунтаря, будителя істинного продовжувача справ гайдамаків. І не лише їхніх, навіть ті, котрі живуть далеко від його батьківщини і дуже мало про нього знають, на питання хто такий Шевченко. Відповідають це був такий великий воїн. Читаємо в часописі Київська Старіна за 1883 рік. А такий собі Леонід Сукачов розповідав, коли Кати зібралися четвертувати Пугачова. Він розповідає легенда покликав до себе Шевченка і сказав: Заповідаю тобі продовжувати нашу справу. Ну а як же легенді, усе одно, що цього українського донського козака стратили за 40 років до народження Тараса Григоровича? На те вона й легенда, щоб передавати метафоричний сенс, символізм народних вірувань. Гаразд, комусь народні перекази про характерника чи бунтівника Тараса могли би здатися порожніми небелицями, адже його біографія досліджена давно і досить докладно. Однак саме ці легенди яскраво свідчать про те, наскільки важливою символічною постаттю був Шевченко в народній уяві. Вони пояснюють, чому саме його портрет висів поряд з іконами у багатьох хатах, а не припустимо, Котляревського чи панька Куліша. Шевченка вважали значно більше, ніж поетом або художником. Він був утіленням надії на краще життя, на пробудження відкріпатства, на порвані кайдани та зламані тюрми. Та що там куліш? Жоден росіянський поет або художник не отримав і дещицю тієї народної слави, яку мав Шевченко. Який там Пушкін, який Лермонтов? їх не знали в народі? А якщо й знали, то не складали про них ні легенд, ні прислів'їв. Єдине на що спромоглися московити, то на оце їхнє, а хто це зділає? Пушкін штолі. Але ви, може, знаєте якихось всенародно улюблених московицьких митців. Цікаво було б дізнатися, чи були такі. Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу щиро подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані. Але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Тож Шевченків портрет недарма висів біля ікон, такий собі Степан Нехорошев писав у щоденнику 1911 року: з глибокого дитинства, я пам'ятаю, в кутку де ікони. Поруч із святим Миколаєм висів портрет Шевченка з лисою головою і довгими вусами. Я цього вусатого звав з дитинства Бозя Ратасій. Ну ви здогадалися, Ратасій це така дитяча переробка із Тарасія. А ось картина Івана Єремеєвського, Святий Тарасій. Хто зна, чи на якийсь її варіант висів серед інших ікон в українських хатах? А одна вчителька з Миргорода. Пані Шаповал переповідає, як у 1950 році біля пам'ятника Шевченку, навпроти червоного корпусу Київського університету молилася старенька бабуся. Хіба ж Шевченко святий? Запитали її студенти. Ет, що ви знаєте? Ви тільки до патретів стіжки розказуєте. А хто добро робить людям, не знаєте? Святий Тарас хотів, як і Христос, щоб жити людям було краще. Він і людей ізселяв. У нашому селі люди давно про це знають, відповіла їм бабуся. Наївно? Можливо, але поряд із наївністю тут є й щира повага, щире захоплення Шевченком як непересічною постаттю. І водночас на Дніпропетровщині записували й таку народну приказку: Бог не любив Шевченка, а Шевченко Бога. От і жили обоє. А на Полтавщині побутувала така оповідка. Жалілися кріпаки, що Господь послав їм злого пана, а ви цього пана відійшліть назад до Господа, відповів Шевченко людям. На Кіровоградщині переповідають таку відповідь Тараса одному попові, який радив йому молитися, мовляв, Бог побачить його усердне моління і допоможе людям. Ні, батюшка, відказав Шевченко, не допоможе, бо йому повилазило. Він не бачить, як бідують в неволі люди. Чи не стала ця різка відповідь народною інтерпретацією ось таких рядків з поеми княжна? А Бог ні не знає, бо то було б диво, щоб чуть те і бачить, і не покарать. За народними переказами Тарас не знав жодних авторитетів, як то кажуть, не боявся ні Бога, ні чорта, ні тим паче царя. Поряд із розповідями про його чудесний порятунок із казематів, Побутує чимало історій про те, як же він у тіка каземати потрапив, наприклад, ось така. Одного разу привезено було в царський дворець електричний фонар. Дивитися на нього були зібрані міністри і генерали, покликано було до дворця і Шевченка. Прийшла й цариця і каже до Шевченка: Дивіться, Тарас Григорович, правда, диво. Подивився, подивився Тарас Григорович на той фонар та й каже прямо всім: Ну яке ж це диво? Ото було б диво, якби замість фонаря та повісили б російського царя. Схопили Шевченка за ці слова. Очевидно, що це лише легенда, але хіба вона виникла на порожньому місці? Це лише відображення народного уявлення про безстрашність автора, який у поемі сон назвав імператрицю цариця небога, мов опеньок засушена. Народ може й не знав достеменно усіх його віршів на пам'ять. Може, й не бачив усіх його картин однак дуже добре засвоїв прагнення Шевченка порвати кайдани, побороти панів і повісити замість ліхтаря російського царя. І ці його прагнення так добре відповідали народним мріям, що не стати легендою, характерником і святим у народній уяві Тарас не мав жодних шансів. Що ж, додам тільки, що усі ті історії, які я вам щойно переповів, а також сотні інших, уміщені в чудовій збірці Михайла Назаренка Поховання на могилі, Шевченкова біографія у фольклорі та фейкльорі, що вийшла у видавництві критика. Це такий собі нестандартний погляд на Шевченкову народну славу. І він мені, чесно кажучи, дуже імпонує. А вам пишіть у коментарі. А якщо це відео набере 5 тисяч лайків, ми знімемо сюжет про Шевченка як художника. А я тим часом традиційно закликаю вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд Кому що треба, створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі до відео ви знайдете наші звіти, а також актуальний збір. Дякуємо вам і до нових зустрічей.